Вітаю вас всіх в студії. З вами Канадський Марк. Сьогодні для вас не я підготував відео, а мій дідусь. Мій дідусь підготував для вас відео з нашої улюбленої України, славної України. Бо багато людей, знаєте, так прикро, так неприємно, особливо до мого дідуся, що дідусь прожив життя, побачив вже багато і просто щиро розповідає та розказує та показує саме головне приклад, якого зараз майже нема ніде в інтернеті. І ми з дідусем робимо велику різницю, великий внесок, тому що такий приклад, він є дуже хороший та допомагає Україні і показує, що в Україні ще можна жити, і в Україні панує далі життя, і в Україні багато ще людей живуть. І це дуже піднімає дух українства і українців. І пишуть різні речі такі негарні. Та куди там дідусь поїде? Та що то дідусь, як він може поїхати назад? Він просто говорить, якийсь хайпом займаються Маркіян і Василь. Що це таке взагалі? Друзі, знаєте, ну чесно, ну неприємно. Я надіюся і дуже надіюся, що це російські боти, що це не дійсно наші підписники, тому що це болить. Але дідусь, мій дідусь, зняв відеоролик прямо з України, прямо з своєї квартири у Львові, і він є дуже щасливий, що він зміг це поділитися. І зараз я вас запрошую, послухайте, що він має вам сказати, і мій дідусь буде продовжувати знімати відеоролики. Але поставте йому багато вподобайок за те, що він зробив такий важкий вибір для себе. І також підпишіться на цей канал, тому що дідусь буде продовжувати знімати відео, якщо ми побачимо велику зацікавленість і люди дійсно будуть підписуватись. Тому підтримайте мене і дідуся, тому що це відео було дуже складно нам зробити, але вийшло зробити його, і саме головне, що воно вже є в ефірі. Прошу, насолоджуйтесь.
Так, ну що, шановне панство, я вдома, в Україні, приїхав, дуже радий. Маркіянчику, Діана, дякую вам, що ви мене там, Наталя, Вітя, Петро, що ви мене довго так тримали, але я приїхав додому, дуже гарно я їхав, літаком летів у бізнес-класі. Ну, тільки поїзд дуже з Варшави поганий, купейний. То раджу нікому в нього не сідати і не їхати. Варшава Рава Руська. В купе так можна в вагоні, але купе не беріть, бо то страшне, то страшна трагедія. Приїхав додому, мене тут зустріли прекрасно, приїхав додому, цілую двері, <laughs> зайшов до хати вже, і був дуже радий. І хочу звернути тому скептику, що там пишеш, а Мені, та не мені тільки пише, більше всім. Та то ви не дивуйтесь, він так за селом, бо люди в селі, то менталітет сильний. Чоловіче, я відробив 46 років на одній роботі, з них 35 років на керівній посаді. Ти повинен ще тим людям сільським одне місце цілувати. Геній великий, філософ. То таке. Дякую тобі, ти будь тобі здоровий. Був я вже вдома, Маркіянчику, в Любешці, був на бабинім гробі, поговорив з бабою, поїду посаджу квіти ті, що ми збирали в Канаді, що ми купили, посаджу квіти для баби. Ну, я дуже радий, я дуже-дуже радий, що я вдома. Все в мене добре. Якщо треба ще щось розказати, як я їхав, я все розкажу. Дякую. Слава Україні! Знаєте, ще хочу вам розказати. Мене там зустрів в аеропорту в Едмонтоні, бо мене дуже там трясли в аеропорту, не знаю, що таке сталося. Розбирали до трусів мене там. Але підійшов до мене хлопець один по-українськи, каже: «Що то з вами? Ви канадського Марка, може, діло?» Я кажу: «Так, так». Він мені вже поміг там. Знаєте, але так було якось не по собі. Я думав, що позабирають. Я там не мав нічого в чемодані. Маленький чемодан ручний. Але чого вони мене так трясли, я не знаю. Ну, дуже трясли, ну, дуже трясли. Але то таке. Дуже добре я приїхав в Амстердам. З Амстердама дуже добре приїхав. Трошки гірше з Польщі, але то таке. Вийшов я на пляц Пруса, на Івана Франка, і так собі то все згадав, сів на ту свою стару лавочку, і так собі дивлюся, трамваї їдуть, я вдома, весело мені. Підходить до мене один мужчина і каже: «Я вам дякую за ті передачі, що ви з канадським Марком там проводите, і за ту таку щиру розповідь за українців, за поселення українців. Я би вас попросив, щоб ви канадському Маркові передали, щоб він більше знімав про українців, які там живуть в Канаді, коли, як приїхали, і більше, щоб, якщо він на цвинтарах ви були, щоб більше чітко знімати прізвища на хрестах там, бо дуже багато звертаються, що так, що було би добре, якби було так, бо ви так бігло проходили і так не видно. Я думаю, Маркіянчику, що ти виправиш то все, як поїдеш, бо я вже більше не поїду туди, я вже не можу.
Багато мене зустрічають людей, здоровкають, впізнають мене. Знаєте, і в поліклініці я був зараз, бо треба було мені виписати лікарство. Ну, шкодую за вами, шкодую за канадськими просторами, степами, за канадськими церквами, за вами, внуками, дочкою, зятем, невісткою, за знайомими. Особливо Надя там така знайома, її син Стас, Іра, дочка, Олег, його, та, напевно, вже дружина. Дуже мені приємно з ними було спілкуватися. Дядько Іван, було дуже спілкуватися мені приємно. І хотіло б ще далі з ними бути в різних компаніях, але що зробити? Я приїхав додому і більше, напевно, я вже не поїду туди. Я вже попрощався з канадськими степами, там з усім, сказав Канада папа і дякувати ще Богу. Якщо, Маркіянчику, ти будеш колись у місті Два Пагорби, заїдь до пана Нестора, того, що він в церковній комітеті, що ми в церкві з ним були, який казав, що його батьки, коріння його в Полтві, коли недалеко Львова, а мати десь з-під Бродів. Вітання йому передай від мене, скажи, що мені дуже було приємно з ним поспілкуватися. І отак далі. Якщо я ще зможу, зніму ще, розкажу про Україну, про то все, але я дуже задоволений, що я приїхав додому. Я вдома, що вдома, то вдома, чужина є чужина, як кажуть, на чужині короткі ночі, довгі дні. І так воно є. Дякую вам за все. Дякую. До зустрічі на Україні.
Ми надіємося, що відео вийшло цікаве, вам воно сподобалося, і саме головне, що воно з України. Це дуже якось приємно, аж мурашки по тілу бігають від такого відео. Тому дякую вам, що ви ще тут. Бажаю вам тільки здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.